Це свято душі, так би мовити, якщо двома словами сказати. А чи вподобання змінювались? Змінювались, звичайно. Коли в пединституті навчався, то мені подобались такі пісні «Королева красоти», «Хромой король» і так далі.
Мгм.
То був такий етап романтично-рожевий, і пісні були такі романтично-рожеві. Ну, з часом же ж роки набиралися, вже ж не віриться, що скільки їх набрав. Серйознішала тематика моїх віршів, і пісні десь трішки так набирали іншої висоти, іншої ваги, і дійшло до того, що і «Козацька доля» з Олександром, співавтором моїм, співаємо, і «Я син степів», це вже інша тематика, це вже інший політ пісні. Так що, безперечно, вік, проходьте, будь ласка, вік не може не накладати відбиток на сприйняття пісні і на оцінку пісні.
Приймаємо відповідь. Дуже дякую, <laughs> будь ласка.
Правильно, да.
Певні моменти із сказаного Володимиром Олександровичем.